На полювання за боєприпасами виходять піротехніки. Із металодетекторами, групками на відстані 3 метри обстежують одне з полів на Уманщині. Уже з перших хвилин із-під землі дістають ворожі дарунки, каже старший сапер Сергій Горобець. Але бувають і хибні знахідки.
Тобто попадаються не тільки небезпечні предмети, це поле фермерське, попадаються різні железяця, чермет.
Не пропускають, додає, жодного сантиметру поля.
Важко. Важко, дуже багато осколків, які прилетіли, і треба відпрацювати кожен звук, треба розкопати, треба передивитися, щоб фермери могли засіювати поживні культури.
На угіддях району працюють із 24 лютого, відколи Росія почала повномасштабне вторгнення в Україну, переповідає старший сапер Євген Конюшенко. Говорить, мають приказку «Один день війни – це місяць розмінування».
На даній території ми будемо працювати до повної очистки даної місцевості. Нам ще допомагають кілька областей, приїхали побратими. Думаю, що скоро ми то все закриємо.
Вилучені боєприпаси транспортують на спеціальні майданчики. Після обстеження всієї площі фермер Василь Крошний візьметься обробляти цю землю. Якщо встигне, говорить, то посіє соняшник.
Цього року також ми збільшили посів ярих культур, оскільки ячмінь, пшениця є продовольчі культури. Звичайно, це великі збитки, тому що ці поля є пайові ділянки, на них відповідно платяться податки, орендна плата.
Окрім Уманщини, посівна в регіоні йде за планом, говорить голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
Черкащина серед інших регіонів, серед 11 областей, які були обрані і які ведуть посівні роботи в повному обсязі, займає одне з перших місць як сільськогосподарський регіон. Проведена робота щодо перевірки і убезпечення понад 7 тисяч гектар площі.
Завчора піротехніки знайшли понад 200 боєприпасів. Усі завзято працюють, додає, бо розуміють, що Черкащина цьогоріч годуватиме й інші регіони України. Тетяна Недбайло, новини на Суспільному, Черкащина.